166-та доба повномасштабної війни. З тимчасово окупованого Енергодару вночі ворог підступно з реактивних систем залпового вогню обстрілює сплячі мирні міста, серед яких опинилася Марганецька міська територіальна громада. За 166 днів війни у Марганецькій громаді було пошкоджено близько 80 будівель. Для того, аби надати людям допомогу і відновити руйнування, було створено комісію з обстеження об'єктів, пошкоджених внаслідок збройної агресії РФ. За ці дні було зафіксовано та складено відповідні списки, завдяки яким постраждалі матимуть змогу отримати матеріальну допомогу з міського бюджету на відновлення споруд. У міськвиконкомі 8 серпня під головуванням міського голови Геннадія Боровика було зібрано жителів громади, чиє майно було пошкоджено або зруйновано внаслідок обстрілів.
Мы будем стараться как можно быстрее это сделать. Завтра у нас сессия. Мы будем трудиться и будем выказывать вам помощь всем. Люди добрые, нас очень много. Давайте друг друга уважать. Мы вас, вы нас. Мы будем трудиться над тем, чтобы оказать вам помощь. Вы с людьми заключите договора на окна и все на свете. Они будут стараться вам быстрее сделать. Прошу вас иметь терпение. Мы будем это стараться побыстрее сделать. Будем иметь терпение. И если у вас что-то будет не получаться, вы будете или приходить, или будете звонить.
Кожен під час воєнного стану має відчувати, що він не один. Для цього представниками міської влади було направлено виділення коштів з міського бюджету на допомогу постраждалим від збройної агресії РФ.